Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні хочу поділитися своїм горем. А, частину пластик, получив нарешті пластик, продовжить друк. Частину поставив на друк на мокрому, несушеному, а частину вирішив вже посушити на свою голову. І в результаті я отримав ось такий сюрприз. Пластик просто почав ламатися. Дехто з новачків скаже пластик Г. А я скажу самих руки з жопи, жопа з руками. Це всього-навсього пересушений пластик на своїй же сушилці. Я на сушилці сушив нейлон, а він сушиться при двохсот сімдесяти градусах. При сімдесяти градусах. coPET же сушиться при п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусах. Так я мало того, що його при сімдесяти сушив, так і ще і цілу добу, чи навіть півтори. В результаті в мене пластик пересушився і він став ламкий. Ось от думав, змотаю трішки, але мотаю, мотаю, він отакими шматочками відламується. Ну, чітко видно, що в одному місці, десь отут, був значний потік повітря в сушилці, і вона тут його взагалі засушила в хлам. Ну, ось кусочками від... відламується. Тому будьте уважні, сушіть пластик правильно. Як на мене, краще трошки його не досушити або взагалі мокрим друкувати, чим а, пересушити і отримати отаку котушку, яка вже йде просто на вторсировину. Благо, що зараз на сайті виробника зараз воно є. Я собі дозамовив тих кілька котушок, які угробив. Так що мої підписники, хто швиденько подивився, біжіть, замовляйте, там в приписці поставте, що на каналі Mr ITO побачили. Може, мені яка знижка додаткова буде. Так що всім вдалого вечора, не повторяйте мої помилки і якісного надійного друку. Ставимо лайки, підписуємося. До зустрічі!